Єврей убив християнського хлопчика. Чорносотенна преса розпалює антисемітську істерію. Санкт-Петербурзька газета «Гроза» пише: хіба не дивно наполегливо чхати на вказівку правої та націоналістичної преси і усього народу про ритуальний характер вбивства і не заарештувати жодного жида? А ось теж чорносотенне «Русское знамя». Уряд зобов'язаний визнати євреїв народом настільки ж небезпечним для життя людства, як небезпечні вовки, скорпіони, гадюки, павуки отруйні та інші тварини, що підлягають винищенню за своє хижацтво щодо людей і знищення яких заохочується законом. Жидів треба поставити штучно у такі умови, щоб вони постійно вимирали. Ліберальні і ліві газети, навпаки, виступають проти ритуальної версії вбивства. Протест проти наклепу під заголовком «До російського суспільства» складає уродженець Житомира, автор «Дітей підземелля», почесний академік Імператорської академії наук у Петербурзі Володимир Короленко. В ім'я справедливості, в ім'я розуму та людинолюбства ми піднімаємо голос проти нового спалаху фанатизму і темної неправди. З приводу ще нерозслідуваного убивства у Києві хлопчика Ющинського у народ знову кинуто брехливу казку про вживання євреями християнської крові. Це давно відомий прийом старого безувірства. Це звернення підписують вісімдесят два літератори і громадські діячі, серед яких Сергій Єфремов, Михайло Грушевський, Володимир Вернадський, Олександр Купрін, Олександр Блок, Максим Горький. Його це звернення друкують в газеті «Річ». З критикою справи Бейліса виступав у своїх статтях і такий видатний монархіст та націоналіст, як Василь Шульгін. Вважав, що наклепницький процес тільки шкодить монархії. Я вже казала, що резонанс вийшов далеко за межі Російської імперії. сто двадцять сім чеських політиків, учених, журналістів, в тому числі і майбутній перший президент Чехословаччини Томаш Масарик, ставлять свої підписи під протестом проти принесення безневинної людини в жертву політичній агітації та расовій і релігійній ненависті. Британська газета «Таймс» пише: кривавий наклеп є пережитком часів чаклунства і чорної магії, жорстким і позбавленим будь-якої підстави наговором на юдаїзм, образою західної культури, ганьбою для тих церков, в ім'я яких неосвічені фанатики порушували своє хибне обвинувачення.